Зростаюча небезпека. Європейські країни активно готуються захищатися від Росії. Німеччина вперше після Другої світової війни посилює армію. Для цього вносить зміни в Конституцію. Литва і Швеція створюють додаткові військові частини і проводять навчання, а Польща просить громадян мати запаси їжі та ліків хоча б на три дні. І все це лише частина безпрецедентних кроків, на які йдуть країни Європи на тлі загрози з боку Росії. Та які насправді оборонні ресурси країн Є С, і чи зможуть вони протистояти агресору, і які стратегії напрацьовують, з'ясовували наші журналісти.
Європа готує населення до можливої війни. У Польщі жителів закликали зробити стратегічні запаси води, їжі, медикаментів та засобів гігієни. Мінімум на три дні. І обов'язково зарядити павербанки. А в Німеччині вже більше тижня люди здригаються від сирен. Там перевіряють систему оповіщення.
Чуєте? <laughs> Ракетна небезпека.
Я аж вскочив. Воно ще на телефон приходить.
І така підготовка, кажуть лідери європейських країн, не для того, щоб посіяти паніку. Люди мають бути готовими до різних сценаріїв загроз і вміти дбати про власну безпеку.
Якщо країна може безкарно вторгнутися до свого сусіда в Європі, то ніхто більше не може бути ні в чому впевнений. Російська загроза існує, і вона зачіпає країни Європи.
І найбільше цю загрозу зараз відчувають країни Балтії. Росія намагається дестабілізувати там ситуацію. Варто лише пригадати, скільки разів вже були пошкоджені у морі підводні кабелі, від яких залежить робота інтернету у всьому світі. Тому Литва, Латвія та Естонія будують спільну лінію оборони.
Якщо буде такого типу удар, то це, безумовно, одразу ставить під загрозу всі три країни, тому що регіон дуже компактний. І це, безумовно, одразу ж ми маємо підкреслити, що це буде одразу збройна реакція з боку європейських країн.
Також в Є С розробили стратегію нарощування військового потенціалу. Оприлюднили Білу книгу європейської оборони. Це план готовність до дві тисячі тридцятого року.
Ми вживаємо рішучих заходів, презентуючи дорожню карту «Готовність дві тисячі тридцять», яка передбачає збільшення витрат на оборону та важливі інвестиції в європейський оборонний промисловий комплекс.
Урсула фон дер Ляєн наголошує на дефіциті інвестицій та нестачі ефективних видатків на військові спроможності Європи, що в майбутньому може зіграти злий жарт з континентом. Але експерти кажуть, фінансовий аспект сам по собі проблему сильної Європи не вирішить. Потрібен комплексний підхід.
Головна річ, яку Європа, на жаль, не припасла до нашої війни, по, повномасштабного вторгнення Росії, це якраз промислові потужності. Тобто ось це те, що є в найбільшому дефіциті, тому що зберігати довгий час виробничу лінію працюючою, це доволі дорого, це доволі накладно. І велика кількість європейської оборонної промисловості, вона стагнувала за дев'яності роки, і тоді ж е, було, умовно кажучи, утилізовано велику кількість військових озброєнь та техніки.
Більше тижня тому ЄС виділив п'ятсот мільйонів євро на виробництво боєприпасів. За мету ставлять виготовляти до двох мільйонів снарядів на рік. Але тоді, кажуть аналітики, треба збільшувати і виробництво інших компонентів, як то пороху та тротилу. З останніми значний дефіцит.
І тут питання може вирішитися тільки за рахунок або ж а, збільшення інвестицій у європейські власні, скажімо так, потужності щодо виробництва, або ж пошук міжнародних ланцюжків для кооперації, для того, щоб закрити подібні а, позиції.
Німецький оборонний концерн вже задекларував, що до дві тисячі двадцять восьмого року збільшить виробництво пороху більш як на п'ятдесят відсотків. Європа, в свою чергу, надасть двісті п'ятдесят мільйонів євро, ще сто двадцять мільйонів на виготовлення вибухівки. Але навіть цих ресурсів, кажуть експерти, не вистачить. Ставки ще треба подвоїти, щоб закрити потреби. Так само і з кількістю техніки.
Засоби радіоелектронної боротьби, повітряного а, базування. Тобто європейські країни, вони мають свій а, винищувальний парк, це, до прикладу, французькі винищувачі «Рафаль», це панєвропейські винищувачі «Єврофайтер», «Тайфун», так і шведські винищувачі «Гріпен». Але так чи інакше, за рахунок кооперації, багато технологічних рішень та зразків озброєння на цих літаках, вони мають, до прикладу, американське походження.
Тож перед Європою стоїть завдання з зірочкою. Щоб показати себе потужним супротивником, країнам потрібно діяти якомога швидше та колективно. Бо за п'ять років, які Європа запланувала на переозброєння, може статися що завгодно.